Енергетична незалежність коштує дорого, в цьому вкотре переконуються українці. З квітня цього року за тепло в домівках доводиться платити більше. Так, на 56% зріс тариф для населення, для промисловості на 29% і найбільше сплачують бюджетники. Для них ціна збільшилася на 64%.
До 2017 року потрібно пережити підвищення ціни на газ, і так потрібно бути готовим до того, що ми будемо платити за газ реально стільки, скільки він коштує.
Тарифи в цьому році рости вже не будуть, запевняє представник місцевої влади. Ті, кому така ціна важкопідйомна, можуть скористатися пільгами та субсидіями.
Тарифы уже выросли. Если не будет роста цены на газ, я думаю, тарифы больше подниматься в этом году не должны. Государство платит часть денег за население. К сожалению, у нас население не хочет идти в органы социальной защиты и оформлять эти льготы и субсидии. Кто-то не хочет стоять в очередях, другой кто-то, может быть, просто в это не верит. Это также является проблемой. Необходимо идти и оформлять. Это позволит людям платить меньше.
Виникає питання, що робити іншим. Експерти одноголосно відповідають – економити.
От саме цим людям потрібно вже перестати жити на широку ногу, потрібно подумати про економію, саме не про енергоефективність, а про економію, про те, щоб приймати душ вранці, а ванну лише ввечері, а не вранці, ввечері і в обід, як деякі звикли.
Разом з тим існує інша проблема – нестача газу. І хоча уряд обіцяє стабільні 16 градусів у квартирах, люди завбачливо кинулися до магазинів техніки.
Спрос на энергообогреватели возрос раза в 4-5. Покупают в основном масляные обогреватели, покупают электроконвекторы и тепловентиляторы. Никто не был готов к тому, что будет ажиотаж. И был такой период, я не знаю, может, недели 2-3, там, когда вот люди, ну, было <laughs> висело и по 300 штук под заказ.
Ви прийшли за конвектором, так?
Так. Обіцяють не включити опалення в належний термін, крім того, обіцяють пониження температури в квартирах.
Мінусові температури ще не вдарили, а попередження про перебої в енергопостачанні вже лунають.
З цим пов'язано дуже багато ризиків і небезпек, особливо які будуть проявлятися взимку, пов'язані з великою зношеністю електричних мереж, з недосконалістю наших підстанцій і з тим, що можуть виникнути перебої в електропостачанні. Тобто всі бояться повторення системи з віяльними відключеннями в Україні. І дійсно така вірогідність є дуже висока.
Уникнути цього можна, якщо не вмикати всі свої електроприлади в пікові години зранку та ввечері.
Оце самий великий ризик, коли люди вдома начебто будуть економити, саме не енергоефективно використовувати, а саме економити електричну енергію, приїжджати на роботу і починати використовувати електричну енергію там.
Я сторонник того, чтобы увеличивать заработок. Я, по сути, не жду Что от государства, когда оно мне что-то даст. Я стараюсь сам создавать для себя среду обитания.
Євген – професійний ведучий.
Добрый вечер, дорогие друзья. Меня зовут Евгений Кербаба.
Має доволі насичене життя, тож до утеплення руки ще не дійшли, а потребу таку, каже, відчуває уже зараз.
Хорошенько позаклеивать окна. Я уже к этому подошел психологически, уже понимаю, все уже надоело, потому что ноги мерзнут, руки мерзнут.
Економити готовий, але повністю відмовитися від комфорту не може.
Решил купить более энергосберегающий лампу. Обогреватель — это как следующий этап, и тоже понимаю, нужно будет включать на время. Это гривен 500 я уже плачу за все коммунальные. Надо будет больше 300 гривен еще добавить к той сумме. Первый раз я такое скажу, потому что я обычно люблю, чтобы зима была снежной, морозной. Наверное, пусть она будет потеплее все-таки, пусть даже, может быть, будет около 0 градусов.
Пані Світлана проаналізувала українські зими за останні 50 років. Вона таки стала теплішою на 2 градуси.
Найбільш частими стали у нас аномальні погодні умови, які характерні ми відчуваємо з року в рік в зимовий період. Тобто ми можемо в один день відмічати температуру мінус 10, мінус 15, а на наступну добу може температура сягати значень у нас плюс 3 градуса або плюс 7,8.
Якщо раніше гори снігу та мінусові температури були нормою, то тепер наша зима радше схожа на пізню осінь чи ранню весну.
Якщо вважати і там звертати увагу на народні прикмети, на тенденцію температури цього року, то можна очікувати, що зима буде прохолодна. Можна очікувати, була прохолодна затяжна весна, літо прохолодне дощове. Треба відноситися до змін погоди як британці. Треба все перечекати, бо все одно настане ясна, там гарна у нас погода.
На погоду надійся та сам не зівай, кажуть в народі. Експерти запевняють, навіть найпростіші нехитрі способи утеплення зроблять свою справу.
Делайте везде преграды холодного воздуха. Возьмите свечечку, походите по дому, где у вас холодный воздух движется. Раз, посидели и подумали, как это место закрыть.
Одним з головних крадіїв тепла в наших домівках є вікна. Через них виходить у середньому до 30% енергії.
У вас даже если балкон застеклен и закрыт, то все равно от него тянет холодным воздухом. И все равно занавески с лютые морозы вот так стоят. Потому что это холодный воздух, который с этой высоты опускается, набирает скорость и сильно-сильно охлаждает комнату.
Спинити цей холодний потік повітря може батарея. Вона виконує функцію теплової завіси, але часто на заваді стає занадто довгий підвіконник.
Он не дает этой батарее греть комнату здесь. И этой батарее не дает греть комнату, создавать тепловую завесу. Батарея просто греет стенку зачем-то, сильно слишком греет. Но от этого можно спастись тоже хитрым фокусом, наклеив туда фольгу.
Якщо ж підвіконня модернізувати не можна, а батареї ледве теплі, у такому випадку теплову завісу можна створити за допомогою обігрівача.
Можете взять простейшую нагревательную вентилятор, который ставить не на полную мощность, не надо его ставить на полную мощность, там, это двухваттный, например. Создавая им теплый воздух, даже минимальной температуры, температуры равной температуре комнаты, Будет создавать здесь тепловую завесу, но при этом вы должны, конечно, закрыть и шторки здесь обязательно закрыть.
Цей спосіб вирішує питання кондиціювання у приміщенні. Холодне повітря, проходячи крізь теплову завісу, нагріватиметься, тож до кімнати потраплятиме тепле і свіже повітря. Також, нагадує експерт, не варто забувати про давні та перевірені способи утеплення вікон.
Одно дело, вы деревянные ваши окна заклеили просто бумажечкой сверху и рады. А другое дело, когда мороз уже не 10 градусов, а 20 градусов, вы должны бумажечку, извините, отодрать, туда вставить и законопатить ее, хоть поролоном, хоть ватой, хоть чем-нибудь, а потом еще сверху наклеить. Я вот не люблю окна дома клеить, не люблю, но как только там минус 30, я и бегу их и клею, <laughs> а что делать?
До 45% тепла можуть пропускати стіни та стеля, тож експерт радить не шкодувати грошей і утеплювати стіни товстим шаром утеплювача не менше 10-15 см, стелю кам'яною ватою. Якщо мешкаєте у власному будинку, в нагоді можуть стати сіно та солома.
Только надо сначала утеплить, а потом покупать обогреватель, хорошо? Давайте наоборот не делать.
Платити за комунальні послуги можна менше, поставивши лічильник. Фахівці підрахували, що на освітлення йде близько 40% усієї електроенергії, яку ми використовуємо. Інші 60% з'їдають електроприлади, пральні машини, телевізори, холодильники.
Давно уже поняли, что экономить или вкладывать деньги в экономию ресурсов выгоднее, чем в наращивание мощности.
Найлегший спосіб економити – змінити звичайні лампи на енергозберігаючі.
Замена обычных ламп накаливания на энергосберегающие лампы может дать экономию от 20 до 40 киловатт-часов в месяц. Существенно. Это четвертая, пятая часть потребления.
Проте справді економічно вигідна ця заміна, якщо лампа працюватиме більше 2 годин на добу. Практично усі прилади, якщо вони ввімкнені в розетку, споживають електроенергію. Так, сучасна плазма у режимі очікування може споживати до 9 кВт на місяць, а холодильник зі стажем 15 років споживає на 50% більше, ніж повинен.
Компьютеры потребляют от 20 до 40 киловатт-часов в месяц. Снизив яркость экрана, ну, можно сэкономить, наверное, 5-7 киловатт-часов в месяц. Хотя это за счет комфорта.
Економити сімейний бюджет можна навіть на кухні. Для цього варто лише мити посуд не під проточною водою, а в окремій посудині, а рідини нагрівати рівно стільки вам потрібно, а не скільки вміщає каструля, і обов'язково накривати кришкою. Тоді вона закипає 1,5-2 рази скоріше.
Если придерживаться режима жесткой экономии, то в условиях городской квартиры можно снизить потребление в 1,5 раза, это два раза вполне. Семья из 3-4 человек потребляет Как правило, 170-200 киловатт-часов в месяц. Введя режимы экономии, можно снизить до 120-130 киловатт-часов в месяц.
Вчасно вимкнений прилад – це кілька збережених гривень у вашому гаманці. Тут головне – дисципліна.
Головне не панікувати, чітко для себе вибирати той вихід, який є для вас притаманним. І чим неочікуванішим, нестандартнішим буде те рішення, яке ви для себе знайшли, тим воно буде краще.
Та попри те, що справжнє випробування холодом та платіжками тільки попереду, українці не втрачають сили духу та оптимізму.
Я готовий терпіти і витратити стільки, скільки потрібно моїй вітчизні.
Надо жити і радуватися і дякувати Богові, що стримали ситуацію, що у нас немає війни. Готові, відключать світло, ну і що, будемо зі свічками. Трішки будемо опалюватися. Як у Грузії, буржуйки купували, все можна забачити.
Пережили голод, переживем и изобилие. Вы знаете, я пацаном жил в бараке, где печкой там уголь топили, и ко всему готов. Так что это такое самое главное, чтобы была страна наша единой. Вот это самое главное. А все остальное поборем, перемелем, и будет все хорошо. Перезимуем.
Ярослава Тригубова, Михайло Новосельський для програми «Фабрика ідей».